Я вже якось записував відео, де казав, що закон про мобілізацію і закон про підвищення штрафів за порушення військового обліку та ВЛК – це така собі прелюдія до віджиму нерухомості українських чоловіків. Якщо ми візьмемо якогось умовного чоловіка, українця Миколу, який виїхав з України там 5-10 років тому, в нього була якась нерухомість в Україні, там квартира або якась хата, і цей чоловік вирішив поїхати на ПМЖ в умовну Австралію, можливо, вже навіть отримав там паспорт і нормально жив в Австралії, здавав свою квартирку або хату, а можливо ще й інвестував назад в Україну, купуючи там однушки біля метро, і хотів якось оформити собі старість, купуючи нерухомість і інвестуючи в Україну. Тепер цього Миколу обзивають ухилянтом і потенційно можуть забрати в нього все, що він купив в Україні. Як це буде працювати, нам зараз розкаже юрист. Під'їхали пояснення, щоб я вам не розповідав і мені не накидали в коменти, типу, що ти там шариш, ти якийсь бородатий чмошник з інтернету, ти не юрист. От коментарі юриста з цього приводу.
Наскільки все ж таки реально, що у вас заберуть квартиру за борги по несплаті штрафів, наприклад? Наголошую, саме заберуть, а не накладуть на неї арешт, так як арешт та примусова реалізація арештованого майна – це два різних етапи. Значить, все це, в принципі, визначає стаття 48 Закону України про виконавче провадження, де вказано, що першочергово стягнення накладається все ж таки на кошти. Якщо коштів недостатньо, то тоді вже можна перейти і до житла. Тобто сума коштів, які знаходяться на рахунках, там, на депозитах і так далі, вона недостатня для покриття суми заборгованості.
Якщо тут говорити про чоловіків, які виїхали там законно, незаконно, я не буду вдаватися в подробиці вже після повномасштабного вторгнення, то в цих людей, можливо, ще є якісь рахунки в українських банках, там, можливо, ще є якісь гроші, і таким чоловікам для початку будуть виписувати штрафи і блокувати рахунки, знімати там гроші з рахунків в рахунок цих штрафів. Чоловіки, які виїхали з України давно на ПМЖ, як я казав, вже, можливо, отримали паспорти інших країн, навряд чи в них є рахунки в українських банках. Я не знаю дуже багато чоловіків, українців, які живуть там за кордоном, які ще досі мають рахунки в українських банках. Коли я кажу давно, це 5-10 років. Якщо людина виїхала там під час повномасштабного вторгнення або до, як біженець, то, скоріш за все, у цієї людини ще є карти Монобанку, Приватбанку і так далі. Але у тих, хто виїхав давно, навряд чи ці рахунки є. Тому для таких, скоріш за все, варіантом заплатити штраф, ну як, заплатити штраф з банківського рахунку буде ну, не варіантом.
Але є виключення. Це коли це ваше єдине житло. Значить, які це виключення? Якщо у вас єдине житло, то направити вашу квартиру єдину на примусову реалізацію можна тільки тоді, коли сума заборгованості перевищує 20 мінімальних зарплат. Тобто
Тут також, ну, я не знаю, як це буде виглядати для тих, хто виїхав за кордон. Рахується житло єдиним, якщо людина вже не живе в Україні довгий час, не є резидентом. Можливо, будуть рахувати, що це не єдине житло, наприклад, людина не була в Україні 5 років, тому це житло, яке стоїть або здається, буде рахуватися як не єдине, і його можуть віджимати як якесь там додаткове житло, як інвестицію.
станом на зараз 8 тисяч треба помножити на 20, ну скільки це там, 160 приблизно тисяч. От якщо більше цієї суми заборгованість, тоді вашу єдину квартиру можуть пустити під примусову реалізацію.
Ну, це вже інформація більше для тих, хто живе в Україні, ховається від ТЦК. Є такі випадки, я чув про людей, в яких там є якась нерухомість, вони її здають, вони там не живуть, але вони живуть в якомусь десь селі забитому, куди ТЦК не доходить, не доїде, там грязюка, коротше, і немає взагалі доріг. То, я так розумію, для таких людей, чоловіків, які знаходяться в Україні, це буде рахуватися як єдине житло. І, скоріш за все, навіть з урахуванням там нарахування штрафів і так далі, якщо людина ляже на дно, закриє всі рахунки, і просто на ній буде числитись квартира, а сама людина буде жити десь в дуже забитому селі, вирощувати там свиней, виноград, картопельку, то, скоріш всього, з такого чоловіка нічого взяти не зможуть. Але якщо у чоловіка такого в Україні там 5 квартир інвестованих, то 4 штучки можуть в нього дуже просто забрати.
Ось про це йде мова в пункті 7. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної зарплати, звернення на стягнення на єдине житло, підкреслюю, єдине, якщо воно не єдине, то буде. Якщо на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій воно розташоване, якщо це приватний будинок, не здійснюється. Тобто, а якщо це єдине житло, не здійснюється. А якщо не єдине, то здійснюється. Тобто, не єдине можуть і до 160 тисяч, грубо кажучи. Це в нас була стаття 48 Закон України про виконавче провадження, порядок звернення стягнення на кошти та інше майно боржника. Який висновок з усього сказаного? Примусову реалізацію нерухомого майна проводити все ж таки можуть. Якщо це єдине житло, то ні, якщо заборгованість менше 160 тисяч. Якщо більше, то теж можуть. Ну, якщо ви мені це питання ставили в ключі того, що треба його переоформлювати зараз, це майно з себе на когось чи не треба, ось робіть висновки і вирішуйте.
Коротше, схема виглядає такою, що у тих чоловіків, які знаходяться за кордоном, тупо повіджимають взагалі все. У чоловіків, які знаходяться в Україні, або повіджимають майже все, або змусять тих чоловіків сходити в ТЦК, пройти ВЛК і, звісно, потрапити в ЗСУ. Мені там закидають, що я часто розповідаю про чоловіків за кордоном і там як їм важко. Ну, я не кажу, що чоловікам за кордоном важко, я вважаю, що чоловікам, які в Україні, набагато важче, але справа в тому, що я думаю, що для чоловіків, які знаходяться в Україні, взагалі немає ніяких варіантів наразі. Для них або це похід в ТЦК, або бронювання, або переплиття тиси. Це єдині варіанти, які є у чоловіка, який знаходиться в Україні. Ну, можливо, ще буде для такого чоловіка удар по голові, десь там в подворотні, і ця людина все одно опиниться в ТЦК. Тому віджим нерухомості майна – це не найбільша проблема чоловіків, які знаходяться в Україні. Їм і так дуже важко, і там, ну, все печально, коротше. А для тих, хто знаходиться за кордоном, це єдиний варіант примусу від держави для того, щоб якось спробувати повернути таких чоловіків в Україну. Не хочеш повертатися в Україну і йти воювати, то ми просто заберемо в тебе все, що є в Україні. Така от історія. І ще, як я думаю, все буде відбуватися далі, будуть Україну скуповувати якісь мажорчики тупо по дешевки. Якби я був на місці, ну, я не знаю, Зеленського чи Єрмака, в кого там цей дебільний план з'явився від самого початку, то почнуть виписувати штрафи там через 60 днів якогось там червня, там після 18, здається, червня, 60 днів після підписання закону про мобілізацію, почнуть виписувати штрафи. Далі ці штрафи, звісно, не будуть сплачуватися чоловіками, які знаходяться за кордоном. Далі ці штрафи будуть передаватися в виконавчу службу. Виконавча служба буде намагатися продати квартиру, якщо немає на рахунках в банках ніяких коштів для того, щоб заплатити цей штраф.
І коли виконавча служба буде продавати квартири, їх, звісно, ніхто не буде брати по ринковій ціні, і квартири, які там вартують, не знаю, мільйон гривень, їх будуть продавати там по 100-200 тисяч гривень якимсь правильним людям, і таким чином будуть віджимати все, що українці, які зараз знаходяться за кордоном, понаживали в Україні. І в результаті, якщо ви думаєте, от особливо ті українці, які залишилися в Україні, які ненавидять всіх, хто знаходиться за кордоном, в результаті це буде схема збагачення не для вас, не для тих українців, які знаходяться в Україні. Це буде схема збагачення для правильних мажорчиків, які внезапно окажуться володарами сотні, а можливо й тисячі квартир в різних областях України.